Шановні друзі знанівці, в часи всенародної відсічі російській навалі Товариство «Знання України» започаткувало на своєму сайті поетичний патріотичний марафон «За перемогу». В ньому щодня, кожна нова доба всенародного спротиву ворогу розпочинатиметься поетичними та пронизливими посиланнями до наших громадян, патріотів нації. Ці посилання насичені непереборною волею та сповненою надією вірою в остаточну нашу перемогу над загарбниками, окупантами та історичними нападниками на націю. Слава Україні! Все буде Україна! Мирна, вільна і нескорена. Все буде наша перемога!
Добрий ранок, країно люба. Вітаю тебе і знову сьогодні марафон Товариства «Знання» за перемогу. Василь Стус. Сто років, як сконала Січ. Сто років, як сконала Січ. Сибір і соловецькі келії, і глупа облягає ніч пекельний край, і крик пекельний. Сто років мучених надій, і сподівань, і вір, і крові синів, що за любов тавровані. Сто серць, як сто палахкотінь, та виростають з личаків, із шаровар, з курної хати, раби зростають до синів своєї України матері. Ти вже не згинеш, ти двожилова земля рабована віками, і не скарать тебе душителям, Сибірами і соловками, ти ще виболюєшся болем, ти ще роздерта на шматки, та вже крута і непокірна. Ти випросталася для волі, ти гнівом виросла, тепер не матимеш од нього спокою, йому ж рости й рости, допоки не упадуть тюремні двері, і радісним буремним громом спадають з неба блискавиці, Тарасові провісні птиці слова шугають над Дніпром за перемогу.